Дивіться, що мені видав плющ. Зараз полізу позбавлятися від в'юнка. Ось, і теж збираю, бо насіється мені. Це що таке? Ну, я не гадаю, що цей спорт. Я прикладу, <laughs> я подивлюсь, він буде, цей відстріл таким жовтим і залишиться, чи він не життєздатний буде. Спорт від Gold Child в мене такий пішов. Теж на зимку трошечки я його поріжу. Все ріжу, чищу, прибираю, тому що потім, коли все одразу, неможливо робити. І ще в мене така є вада, можливо. Я не можу одночасно довго працювати на одному місці. <laughs> Я бігаю туди-сюди. Тут теж куточок, бачите, переробила, посіли сюди хости, бо з'ясувалося, тут в мене півтінь влітку. То коли я сюди саджала очитки та ірис, ірис сибирський, їм тут тінь. І вони погано ростуть, тримають колір та цвітуть. Всім потрібно підібрати вірне місце. А коли тут розрослась бузина та оцей агресор, оцей агресор я буду зрізати повністю, формувати на зимку. Зараз ще він не доліз до дротів, і це дуже небезпечно. Ну, поки зелене ще нехай буде, а потім позрізаю. Бо якщо на, на, залишу на наступний рік, то буде все. Тут і даху не буде, і стовпа не буде, і освітлення не буде. Це дуже небезпечно. Грає піраканта. Цвітуть ще еустоми. Ось тут я посадила, замінила рослинки і посадила міскантус букль. Ось, будемо спостерігати на наступний рік, бо тут в мене сиділо, сиділо просо, але просо в мене багато моєго розтикано по садочку, то десь витикаю і втикаю дещо інше. З приводу питань по, по рослинам я можу тільки по ним щось розповісти. Саджати вам їх чи ні, це суто ваш вибір та ваше бачення. Як ви будете доглядати, як ви будете садити, я не консультант з цих питань. Рослини Їх багато, вони різні, і смаки змінюються. Колись вже садок пооблітає, і я підійму записи з моїми рослинами, які я купувала колись. І буде розповідь, що в мене було куплено, що залишилось, що загинуло і вже не хочу. Ну, може, комусь щось допоможе, але просто хочеться поділитися е, такими своїми записами. І обрізала половину майже, ні, ну не половину, третину оцього гібіскуса. Верх ще не різала, він дуже великий, потужний, але мені подобається, що все ж таки він вирос деревом. Цей Дюк де Брабант, повна назва, я скорочена його дюком кличу. Тут ніяк не заростає в мене самшит. Знаєте, самшити теж бувають різні сорти, колись цього навіть не знали. Самшит де самшит. Але є самшити швидко ростучі і менш такі хворобливі. Є такі з дрібним листячком, які майже не ростуть, довго треба чекати. Ось, наприклад, це посаджено дуже давно. Ось ця огорожа посаджена дуже давно. З моєго одного самшиту, це, це бачите, це інший. Це інший такий з кругляшком. Е, живцювала з одного самшиту. І вони дрібненький листячок і майже не ростуть в мене, не ростуть. А я тут огорожу хотіла. А ось це інший, це я у подруги взяла, він дуже великий, гігантський. Це посаджено нещодавно, і бачите, вже огорожа, вже воно зімкнулося. Багато таких різних дрібничок і питань, які, коли, коли знаєш, тоді простіше в саду. Треба вже дозбирати перець та сині. Все йде похолодання. Вже овочів не буду я огірки. Теж дозбираємо. Ось не порізала я флокси. Не встигла, вони трошки ще заквітували там поодиноко. І борошниста вже треба все різати. Щось спалювати на золу, щось компостувати. Ці пізні суцвіття ще розфарбовуються, не погорівші. Вони хоч і невеликі, але фарби осені. І газон зараз підстрижу, бо обіцяли дощ, обіцяли. Може, будуть гриби?
Будуть гриби? Марусь. Мара. Де гриби? І зацвів нарешті зебринус. Він цвіте теж ось такими волоттями, як схож на міскантус варігатус. Щодо тедіків, навіть не знаю, чи свої наживцюю. Що з ними робити? Мабуть, ті, що дуже підгоріли, не витягну. Не зможу їх реабілітувати. Барбарис Флоренс. Це Флоренс. Це, це, це дійсно він, але тут він в мене такий, як завжди все порозросталося, він в такій купі сидить, що його не видно. Йому не вистачає сонця, але тут теж будуть переробки. Бо коли саджалося, воно все було маленьке і не було повної картини, як воно буде виглядати. Полюбляю дуже цю вейгелу, Lime Monster з великими потужними листями, але їй потрібно теж е, місце. Дивіться, яке, яке листя. Як воно починає розфарбовуватись. Вона звідсіля переїде. Тут затісно. Ось цей поїде під паркан. Просо. Безпрограшна рослина на підсадку до злаків. Вербена бонарська. Ось, хто не згорів, так це, це діамантіно. І почав трохи розфарбовуватись. І дрібноквіткові трояндочки. Оце без сорту. Це не помпанели, як я казала, у помпанели більші е, цвіт, квіти. Ось, і, мабуть, цвіт теж не той колір той. Ну, помпанела не така по структурі. Я бачила, але вона не схожа на мою оцю.
Ось так, фарби. Фарби осени, так. Ходиш. Попрацювала вже, та хочеться ще щось схопити наостанок. Тому що пойдуть дощі і все. Буде холодно, буде все осипатися моментально. Бачите, який колір змінила на осінній. По-різному змінюють, також як і гейхери. І тут е, буде все пересаджуватись. Вже є план. Бо спочатку тут була ділянка, чекала, поки підростуть бордюри, самшити. Та нічого такого не висаджувала, все було приткнуто. Але приткнуто то до свого часу, а потім воно все змінюється. Тут в мене теж не заростає оця огорожа. То я вирішила, що я тут зроблю купу кроликів. Ось це почала вже формувати. Він не дуже <laughs> виглядає, тому що е, уші ще його не підросли. Ось бачите, це треба буде бризкати на зимку від, від грибкового захворювання. Раніше не, не хворіли рослини, а зараз о, в нас у повітрі таке коїться, що, що багато хворіють. І не забувайте попалини нас посадки, поля. Посадки вони затримували і пил, і бруд, і стримували вітер, кисень, тварини, там птахи були. Екосистема, а зараз її нема. Ми більше страждаємо від всього цього. Тому тут, бачите, не, ну, не заростаю, ну не хочу. Я вже скільки років б'юсь, не хочу. І вирішила, буду робити різних кроликів. Ще не вирішила, яких. Ну, цей був, оцей сформувала пумпік. Ну, він на кролика не дуже схож, але це перший рік, це початок. Ось така оця хризантема. Яскрава, яскрава. І будлея рятує. Зараз листочок такий сизий. Кліщ вже не так їсть. Він вже не встигне нове, нових нащадків собі наробити, тому я не обробляю.
Ось так. Волотисті гортензії, багато яких в мене вже лисі. А широколисні такі гарні. А зараз почнуть розфарбовувати ще листя у багряні такі тона. Ну, там внутрі вони самі в мене відвалюються, ті, ті листя. Бачите, яка хоста, коли не горить. Коли вже повітря не таке сухе, в неї такі гарні наостанок. Ось так почищу. О, дивіться. Це що таке? Знов хтось прогриз мені. Тут два, два ока таких, дві дирки, чи то нос, чи то хрюндель. Такий. Ось розфарбовується теж цей сорт Miracle. Бачите, який яскравий. Ну, осінь, у осені свої привілеї. Деякі кущі змінюють свій колір. Вон там навіть хоста розцвіла знов, не хоче спати. Не знаю, як я буду тебе затягувати. Хоча у юки в неї потрібно залишати дуже-дуже маленький корінець. В неї всі її поживні речовини, вони у листочку залишаються. Ну, спробую. Я спробую все-таки, там є дітка, я залишу. Якщо вона, якщо я зможу обережно відкопати оцю агаву, я її що юкою назвала, агаву, то і залишити дітку, щоб корінчик не пошкодити, то може я, ну, спробую якось її так вкрити, щоб вона позимувала. І поспостерігати вже. Ну, є, є матеріал, то можна проекспериментувати. Ну, все, листячко сиплеться, сиплеться, кольори змінюються. Ну, ще поцвіте, вона б ще цвіла, якби я її порізала. Не порізала, ну нічого. Нічого, в цьому році ми майже нічого не встигаємо за, за тієї погоди. Ось тут сіла хебе. Сподіваюсь, добре прийметься. Ось так. На сьогодні репортаж закінчу. Ось ще закінчу. Тут напівзатінок, і бачите, який Атлантіс жирний. Ось він такий яскравий. А там в, в мене там, де дуже бідні ґрунти і саме-саме пекло, він е, гірше себе почуває. І розфарбується надійно. Теж гарненько. Ну все, на цій яскравій ноті. Всім добра, бережіть себе.